Всім привіт! І так, закладаю знову касетну розсаду. Натягнула ще у два слої 45-ку. Поверху у мене 80-ка ще сітка. Для того, щоб зробити тут тінь. І коли дуже жаре сонце, я взагалі ось так накриваю, бачите? Ось так чорною тканиною. Агротканина це чорна. Можна агроволокном. Ось так. Також ось поставили другу партію. Зараз пролю гуматом, розконцентратом 555 і накрию плівкою. Як піднімається сонце і дуже пече, що попадає сонячні промені прямі, хоча тут двойна сітка 45 і 80, і все одно буває, що сонячне проміння, от видно, що сонячні зайчики там, то я у той пік сонця накриваю агроволокном чорним, для того, щоб не нагрівалася плівка і не пікся листочок. А потім знімаю. Десь годину в 11 дня я її накриваю і десь в 4 години вечора я починаю її відкривати. Тут же я зняла агроволокно, тому що коли йде дощ, то якщо стоїть отак касетка без нічого, без укриття, тут вибиваються прямо, торф вискакує із касети, тому агроволокно не підходить сюди наверх. Звичайно, і через сітку теж так буває, пробиваються каплі і вимивається, але не так. Все-таки набагато менше. Тож, надіюсь, ця в мене розсада виросте гарною і здоровою. Головне не прозівати, коли її відкрить. На тій неділі обіцяють жару. Ну, я думаю, будемо якось боротися. За ці дні, я думаю, поки настане дуже сильна жара, вона вже пусте корінь, то вже, я думаю, все буде добре. Он ту крайню мені вже пора відкривати. Пора відкривати. Зараз подивимося, що тут у нас коїться.
Ось така розсадка. Корінь, корінь, де є, де нема ще. Ось тут ось уже є корінь, але ще рано її відкривати. Корінь повинен вирости хоча б сантиметрів 4. Потім уже можна відчиняти. Хоча б на ніч спочатку, ну а потім уже і на день, але притінювати обов'язково від сонця. Так що ось так. Ось у мене була тут недосаджена. Вчора ми садили ось цю, а там недосаджена була. Плівка зовсім не закрита і тут немає конденсату такого, як ось тут. Повинен бути ось такий конденсат. Тут його ось майже немає, тому відкрию, побризкаю лист і закрию. І хай укорінюється. Ось де посаджена сьогодні, вона ще лежить, а вчорашня ось уже піднялася. Як бачите, піднялася, і я думаю, все буде добре. Зараз розсада зовсім не така, як була при жарі. При жарі вона була якась, ну, якась кволіша, а зараз така більш пружніша розсада, тому що вологи у ній набагато більше. І перед тим, як зрізати вус, треба дуже гарно дати води, попити маточним рослинам, щоб вуса напитались теж водичкою. Потім вони дуже гарно приживаються. Ось так виглядає розсада, посаджена вчора. Це 2 дні назад, а це вже 3 дні назад. І та, що стояла у мене вже днів 6, ось я її вже витягла. Взагалі із-під плівки вона в мене просто стоїть ось так. Інколи я змочую їй листика і нехай собі укорінюється. Які тут коріння? Коріння тут ще невелике, але вже не витягну. Тому знаю, що тут уже корінь є.
Усі держаться, вже держаться за землю. Значить, корінь пішов рости. Що ж я такій розсаді даю? Даю рост-концентрат. От зразу я її посадила. Так? І потім, перед тим, як накрити плівкою, я проливаю рост-концентратом 5-5-5 гуматом калію, де 5 азоту, 5 фосфору і 5 калію. І потім отак закриваю. Коли ж вона вже треба, ну, я завжди дивлюся, от днів 5 пройшло, і я вже до неї починаю заглядати, щоб не почав листик портитися. Тому що якщо піде грибкова хвороба, то вона викосить повністю всю оцю розсаду. Коли ж уже корінь починає підростати, що бачу, що пішов уже корінчик, я відкриваю отак бока там. Бока, а плівку ще залишаю. На ніч можу зовсім уже зняти і побризкати зверху із оприскувача 18-ками по листу. 18, 18, 18, де є мікроелементи. Це спеціальне добриво гарне для розсади. Це ж коли вже є там корінь. Ну, а коли вже розсада, ви бачите, що вже пішла рости, вже прийнялася, тоді вже я даю їй монофосфат калію в корінь. Ніяких азотних добрив в великій кількості я не даю. Тим більше кальцієву селітру. Кальцієву селітру я даю вже тоді, коли вже є корінь, і щоб наростали бокові усасуючі корінці, тоді вже можна давати кальцієву селітру. Я завжди даю її вже при висадці. Отак я вирощую таку розсаду під плівкою. Це саме простий спосіб, без фогерів. Без фогерів можна, звичайно, і без плівки, під сіткою, тільки треба вдень ходити з оприскувачем і мочити лист, щоб листочок все время постійно був мокрий. Тоді все прийметься і не було сквозняків. Ну, сквозняки в мене тут є, тому що тут немає плівки. Ну, зате тут і вдень не жарко.
Ну, звичайно, як було 46 градусів, то було тут жарко. Тут багато розсади у мене просто згоріло. Ну, більша половина залишилась, тож все одно я недаром працювала. Ну, а при такій погоді, коли вже температура знижається, то таку розсаду вирощувати дуже просто. Ну і основні такі поради, хто буде вирощувати таким способом розсаду. Бажано, щоб почати вирощувати таку розсаду в такий період, коли не пік жари. Звичайно, висадка повинна бути ввечері або після обіду, коли вже сонечко починає, трішки температура починає спадати і сонечко йде до заходу. Не попадали, щоб прямі сонячні проміння. Не можна її вирощувати в гаражах, десь в якихось приміщеннях. Не вийде, тому що рослинам треба фотосинтез. Для того ж я і відкриваю чорне агроволокно. От чорне агроволокно можна навіть залишити на кілька днів, на два, ну, можна навіть на 3 дні. Коли ви тільки поставили, можна навіть не знімати його. Але трішки буде бліднути листочок, тому що не буде фотосинтезу. Але я б не радила, краще ось так, як я, накривати. Можна сутки не знімати, а потім вже починати відкривати тоді, як сонечко не пече. Обов'язково повинна бути полутінь. Сонечко повинно бути, але прямих сонячного проміння прямого не повинно бути, тому що плівка нагрівається і лист горить. Також перед тим, як ви зрізаєте вуса для укорінення, обов'язково обробіть рослинки від хвороб, від кліщів. Не тоді, як ви вже посадите зрізані рослинки, вони і так отримують стрес, а ви ще їм дасте додатковий стрес, дасте обробку. Тому я обробляю завжди ось такі рослинки, де я беру вуса. Обробили і через день, через два берете їх, зрізаєте і укорінюєте. Потім не буде ніяких хвороб і, ну, по можливості, звичайно, це залежить від погоди. От коли погода вже знижається і температура не перевищує 30 градусів, Ну, а краще 25, 20, а ще краще 15, 18, то при такій погоді взагалі рослини дуже гарно укорінюються. Не треба брати старий вус, треба брати молоденький, який ще зелений. Який ще ось такий зелененький, без червоних п'ятин тут, без коричневого стебла. Все повинно бути отаке зелененьке, гарне. І обов'язково повинні бути ось такі назублені корінчики. А якщо вони вже отакі, то це взагалі дуже гарно. І це вже 50% те, що у вас все вдасться, навіть більше. <laughs> Коли це залежить, звичайно, від погоди. І не прозівайте, коли треба відкривати, починати заколювати, трішки підсушувати її. Це коли появляться коріння, але не різко. Тому що, якщо різко відкрити і пересохне все, то, звичайно, ну, знову ж стрес. <laughs> Знову стрес, і рослинка знову затормозиться. Ну, такі основні поради. І пам'ятайте, що полуниця не любить перекорму, краще не докормити. Краще хай вона у вас довше укорінюється, але перекормлювати не треба. Не треба туди бухати азоту, тому що азот – це завжди грибкові хвороби. Це треба теж пам'ятати. Можна, звичайно, давати укорінювач. В кого нема укорінювача, можна поставити іву. Іву, вербу. Ну, я ставила іву. Нарізали гілочок, поставили в ємність, хай вона пускає коріння. І оцю водичку із цієї іви, це й буде укорінювач. Це дуже гарний укорінювач. І не треба платити якісь кошти. І можна цією водичкою проливати ці касети. Можна також цю водичку використовувати для вирощування розсади різної, всякої, не тільки полуниці. І квітів, і так далі. Тому що зараз ціни на всі препарати дуже, дуже високі і, звичайно, не кожен може собі дозволити. Тим більше, якщо у нас аудиторія більше люди пенсійного віку, і всі знають, як пенсіонерів надурили і яку пенсію вони отримують. Звичайно, є люди, які отримують хорошу пенсію, а є Дуже багато людей, які проробили весь вік і отримують мінімалку або трішки вище мінімалки. Ось, наприклад, у моєї мами, здається, 36 років, чи 36, чи 37 років стажу у колгоспі різноробочою. Вона полола буряк і підміняла доярок, і свинарок, і скирдувала скирди. І, ну, праця була дуже важкою. І отримує вона 3,5 тисячі пенсії. То, звичайно, на таку пенсію не дуже розходишся і не дуже, тим більше, що у віці починаються багато хвороб і треба кошти на ліки і так далі. Добре, хто живе поряд із своїми дітьми, і діти мають змогу допомагати, то, звичайно, цим людям набагато легше. Тож, ось такі поради. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!